Ну, представся. Як звати? Як?
Степан,
Звідки приїхав?
Тернопіль.
Що привіз?
Буря.
Е, по кому, в яких собаках походив?
По Стьопа, це як. М, блядь.
Не помниш, да? Ну, потім подивимося в родослов. А що за по дипломах має?
Старенький такий дядь. Три диплома по зайцю.
Поняв, дякую.
Третьої степені.
Хорошо. Ну, представся, як звати?
Ігор, Дерев'яний, Тернопіль,
Прізвище. Звідки приїхав? Що привіз?
Рябих, Аргон,
Клички? Має дипломи якісь?
ні, рік і п'ять.
Ясно. А вижловка що?
Три роки, два дипломи, Соловка.
Як кличка? Ага.
Два дипломи третьої степені заєць гусак.
Понял. Ганяє буря Степана Гевка. Підняла зайчика. Працює руський гончий Баска Райка Щука. Ще по чому не перебачили. Ганяє бас Умрихіна зайчика.
Вона в документах інакше.
Ганяє лота ведучий Артеменко Олексій. Бубнівка Волочиська. Ще звіра не перебачили, зараз будемо лізти, дивитися. Так, це експерт національної категорії Антон Ярославович Ногас. Антон Ярославович, а ну скажіть, як сьогодні вже відпрацювало три собаки? Розкажіть про роботу першої, другої, третьої, які дипломи заробили.
Ну, бачите, сьогодні е, погода сприяє роботі собак. Ну, з одної сторони. А з другої сторони, е, здається, що собака в таких умовах е, не можемо розцінити до, до силу голосу, тому що глухуватий голос в таку погоду, снігу багато на деревах е, і глухо. Бачите, перша, перша собака, вона ніби розцінена нами, але залишилася без диплому, тому що робила багато сколів. Відносно другої собаки, ну, сама краща робота показав собака, собака російський гончак, але діло в тому, що в нього голос слабуватий по силі, і внаслідок того він із п'ятдесяти чотирьох хвилин мав тільки шість хвилин сколів. Він працює фактично, можна з шістдесяти хвилин ми йому розцінили на диплом першого ступеня, але його не пропускає вище голос по силі. Бачили, він, якщо йшов в, сосня, в, сосни, в соснину працювати, так буквально за триста метрів ми вже його тратили по слуху, зі слуху. А так в цілому він в'язкий і так далі, але він в умовах, може, суха, рідкий ліс, суха погода, то голос був би кращий. Але бачите, ми в минулому році його теж розцінювали, і за голос він теж отримав оцінку при дипломі другого ступеня шістерку.
Угу.
Відносно третьої собаки, ну він рідкоскалий, і гон має бути яркий в гончака, а він рідкоскалий собака, рідко віддає голос. Голос такий приємний, сімерка, музики нема, двойка за музику, вірність віддачі четверка. Але він знов ще й, крім того всього, ще й не управляє. Ми, ми вже не можемо його зняти більше як півгодини.
Угу.
Такий в'язкий ніби він до цього, і тому не дається в руки. Мудрий дуже. От такий поки що таке резюме можна зробити, підвести риску. Побачимо, що буде в слідуючих трьох собак.
Ясно. Дякую. Сергій, а ну розкажи, ти як сьогодні власник собаки, яка зробила Д два по зайцю, русаку. Твої враження про перший день змагань тернопільських обласних гончаків.
Змагання сьогодні пройшли чудово, мені понравилось, але погода не посприяла нам.
А за других собак теж чув, що можеш сказати.
Теж собаки, які я чув, то робили добре. Були сколи, але виправляли сколи деякі.
Ясно. Добре. Вітаю тебе.
Завершили е, тернопільські обласні е, змагання хутрових по гончому звіру е, Украї... нашої Тернопільської обласної У Т М.
Хуторовик по
е, хутрових по <clears throat>
Андрій, сфотографуй.
Гончик.
гончих по хутровому
Гончик у
Друзі, цю вот твою.
е, нашої обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок за погодженням е, Федерації мисливського собаківництва України і під їхнім патронатом.
Пам'ятка. Ну, маєш свій телефон, включи. Своїм.
Е, Міроприємство проводилося згідно положень е, про е, зм- випробування і змагання собак гончих порід Федерації мисливського собаківництва України, закону України про полювання і мисливське господарство і діючих чинних законодавств. Результати цього міроприємства ми зараз оголосимо і нагородимо. От. Е, значить, дипломів в нас з-
Загальна кількість.
Та не треба.
загальна кількість учасників у нас п'ятнадцять собак, дипломованих е, лише чотири. Це один другий диплом і три треті. З них е, три по зайцю, один по лису. От. Е, значить, нагороджуємо дипломом третього ступеня по лису з загальною кількістю балів сімдесят два бала. Е, собака Аміна Айда, власник Собчишин. От. Даємо. Так?
Поздравляємо, бажаємо.
Юра, дай календар, будь ласка. Обов'язково. І в надальшому ми будемо працювати в такому руслі.
Бажано заходити на нагородження з собакою.
Але перше, хто там у нас, друге місце, ти без собаки.
Я зараз дам йому свою.
Отримати. Добре, ми тебе вітаємо. До зустрічі на угіддях. Успіхів.
Дякую.
Так.
Давай сюди.
Дипломом третього ступеня по е, зайцю з, по зайцю з е, сумою балів сімдесят е, нагороджується Умрихін Володимир Петрович, і одночасно він зайняв е, третє місце з результатом сімдесят балів і третім дипломом, тому що це по зайцю.
Возьмеш, скинути відео.
На змаганнях враховується, має
На.
Перевага.
першочерговість перевага. Друге місце з дипломом третього ступеня сімдесят два бала по зайцю нагороджується собака Аргон, власник Дерев'яний. Так, це друге, друге місце.
Плескаємо, блядь.
Плескаємо, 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 плескаємо.
Так, так, маємо е, кубок і медаль друге місце.
Молода собака, це добре.
Вон третій ступінь.
Так, друге місце собаці, то такий довісок.
Друге місце.
Так. Знов так само по диплом мене, я ще не закінчив.
Зараз. Стій ще, стій.
Знов по положенню в нас традиційно є нагорода молодшої дипломованої собаки. Так співпало, молодша, сама молодша собака, яка працювала на диплом його, і він має номінацію «Наймолодша собака змагань». О, а тепер диплом. Все, ми тебе вітаємо.
Блін, назад машину заправляєш, блядь.
Так.
Так, так, є за що, Цьопа?
На перше місце в нас дипломом другого ступеню з загальною сумою балів сімдесят сім по зайцю є російський гончак Бас Карай, власника Кащука. От. Е, то є перше місце наших змагань. Е, його так само, певно, передасть.
Я передам.
Я перед... Передай, будь ласка. Так. То всі нагороди, що його Бас Карай заробив.
Юра всі нагороди позабирав.
Так?
Без пса.
Так.
Е, медаль за диплом.
Так. Другий і диплом. Так. Ще є у нас номінація, так як то, гончі і голос. Кращий голос змагань. Кращим голосом змагань загалом визнаний Шеді Андрій Лейбак, російський рябий гончак.
Таких голосів ми вже давно не чули, дуже давно.
Яйця якісь давай, бережи той голос.
Так що ти вважайся так. Так.
Е, ре, зараз ще тако.
Бережем, молодець.
Решта учасників ми зараз.